І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються е, програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти.
Здається, це не закінчиться ніколи. Нову корупційну схему викрили у Т Ц К. Сергій Бабич заробив один і вісім мільйонів гривень у Самбірському Т Ц К, а також чотири і шість мільйона гривень інших доходів. Дружина Сергія Ірина, працюючи у Самбірській лікарні, за той же період заробила менше як сто тисяч гривень, але придбала п'ять квартир у Львові та одну в Києві, а також дві комори та паркомісце.
Тому потрібен такий закон, ну, де от, а, за корупцію, за воровство це буде, ну, пожизненний. І щоб це розслідування велось там три-чотири місяці. Військовий трибунал, цей закон потрібен. Ну, для таких, бо якщо він буде знати, що а, за три місяці а, проведуть розслідування і військовий трибунал,
Здебільшого військкоми отримують хабарі за дозвіл військовозобов'язаним уникнути мобілізації шляхом визнання непридатними до служби рішенням В Л К.
Слава Україні і, на жаль, не слава деяким п***кам, які сьогодні знаходяться в тилу. Вимушений сьогодні вийти в ефір, бо хочу передати велике вітання тим пі***.
НАЗК з'ясувало, що українські військкоми за останні півроку незаконно збагатилися на двісті п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Вони купували і записували на рідних нерухомість, дорогі автівки, землю та навіть відпочивали за кордоном під час війни. Хоча офіційні доходи працівників Т Ц К цього не дозволяли.
Терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
Про гучні корупційні скандали у Т Ц К ми розкажемо вже у цьому випуску. А ви не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. І розпочнемо ми із Сергія Бабича, який разом із своєю родиною неодноразово привертав увагу громадськості через значне збагачення та придбання майна у минулі роки. За останній час Бабич та його родичі здійснили значні інвестиції у нерухомість, автомобілі та земельні ділянки.
Сергій Бабич, самбірський воєнком, якого слід скоріше віднести до Горбенка, Курка, до часів Совєтщини і Жуківщини, які своїми діями піддають додатковому удару авторитет Збройних сил України. Сергій Бабич – це один з воєнкомів Львівщини, котрий повинен відбувати е, пожиттєвий термін покарання.
Під час повномасштабної війни екс-начальник Самбірського районного Т Ц К не зупинив свою корупційну діяльність, а навіть навпаки, тільки примножив свої статки. У дві тисячі двадцять третьому році Сергій Бабич, працюючи в Самбірському Т Ц К, заробив один і вісім мільйона гривень. Це значно більше, ніж шістсот тридцять шість тисяч гривень, які він заробив у дві тисячі двадцять другому році. Він також отримав і сто двадцять чотири тисячі гривень пенсії та чотири і чотири мільйони гривень від продажу майна. Його дружина Ірина Бабич в цей час заробила дев'яносто одну тисячу гривень, працюючи у лікарні, та отримала один і вісім мільйона гривень від продажу майна. На щастя, наразі відомо, що Сергія Бабича вже звільнили з посади. Також відомо, що за даними судового реєстру, Сергій та Ірина Бабичі розлучилися у дві тисячі двадцять третьому році. Вони подали позов про поділ майна, але суд не задовільнив його.
Бабич Сергій, самбірський воєнком, він зараз намагається вкидувати дезінформацію з усіх сторін для того, щоб все перетворити на фарс. Хоча насправді всім відомо, що Бабич Ірина, його дружина, на неї зареєстровано понад сім квартир у житловому комплексі «Погулянка» у Львові. Вони були отримані протягом двадцятого-двадцять другого років. І, на мою думку, він фіктивно з нею розлучився в
Проте Сергій Бабич такий не один. Нацагентство з питань запобігання корупції повідомило, що за останні півроку виявлено необґрунтовані активи або ознаки незаконного збагачення українських військомів на суму двісті п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Проте ще не однієї посадки, хоча деякі справи вже розглядаються у суді.
Голова Т Ц К Одеського поки що зі ЗМІ не спілкувався, нічого не не коментував, як, власне, його адвокат. Єдине, на чому вони нарікають, що не мали змогу досить детально знайомитися із обвинувачення, якими, якими йому інкримінуються, власне, прокурори.
Гучною стала справа екс-начальника Одеського Т Ц К Євгена Борисова. Йому в липні дві тисячі двадцять третього року була оголошена підозра у незаконному збагаченні на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень та умисне ухилення від несення служби. Борисов, ймовірно, збагатився на оформленні так званих білих квитків для відстрочення від мобілізації. А видання триста шістдесят вісім медіа стверджувало, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року Борисов виїздив до Іспанії для відпочинку на елітному курорті.
Скандальний одеський військовий комісар Євген Борисов придбав житло в іспанському місті Марбелья майже за чотири мільйони євро. Елітне помешкання одеський військком зареєстрував не на себе, а на свою матір-пенсіонерку. Віллу придбали у кінці дві тисячі двадцять другого року.
Борисов був звільнений з посади і на сьогодні перебуває під вартою. Однак Борисов діяв не сам. НАЗК перевірило і підлеглого заступника начальника Т Ц К начальника сектору комплектування Одеського обласного військкомату Дениса Галушка. Фахівці виявили ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про незаконне збагачення Галушка на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Дружина, мама, теща і син здобули у власність дорогі автівки, не маючи на це доходів із законних джерел. НАЗК затвердило свій висновок щодо заступника обласного військкомата та надіслала його до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону.
Крадуть в Міністерстві оборони і в армії.
Угу. Хто краде?
Е,
Всі?
майже всі.
Теща Галушка від дві тисячі двадцятого року придбала, а згодом продала два автомобілі – Mercedes-Benz за два мільйони гривень та Mercedes-Benz джі ел ес за два і три мільйони гривень. Купила жінка і авто бі ем ве ікс сім за начебто п'ять тисяч гривень, хоча реально воно коштує майже чотири мільйони гривень. Восени дві тисячі двадцять другого року теща військкома придбала житловий будинок і земельну ділянку на понад три мільйони гривень. А у слідку дві тисячі двадцять другого року мати Галушка купила авто «Тойота» за понад вісімсот вісімдесят тисяч гривень і житловий будинок із земельною ділянкою за майже один і сім мільйона гривень, не маючи на це фінансової спроможності. Син став власником квартири в Одесі вартістю п'ятсот шістдесят три тисячі гривень, а дружина військкома купила авто «Мерседес-Бенц» за понад два і шість мільйона гривень.
Багато хто от ухилянтів <laughs> зараз сидять такі, короче, друг дружку так держат за коленки і такі: "Артур, Артур, Т Ц К, нет, нет, Артур, Карась плохой, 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 заткните его, заткните, нет, он мне хочет, чтобы мы воевали, мы не созданы для войны, мы созданы для любви, наш зад уже пошел в Европу". Короче, е, і оці всі м, покемони, вони будуть говорити: "Т Ц К, мобілізуйте їх на фронт, киньте їх в атаку".
До списку скандальних корупціонерів потрапив і В'ячеслав Кушниров, який незаконно збагатився на суму майже сорок сім мільйонів гривень. У власності дружини Кушнирова, а також його мами, тещі та сина виявили нерухомість та автопарк загальною сумою на десять мільйонів гривень на всю родину. Та ще на додачу протягом серпня дві тисячі двадцять другого року члени сім'ї Кушнирова подарували один одному гроші на загальну суму тридцять мільйонів гривень, хоча на це також не мали достатніх офіційних доходів. Військком не пояснив агентству джерела походження вказаних коштів, тож НАЗК скерували матеріали справи до поліції для притягання його до кримінальної відповідальності. Крім того, під роздачу потрапив і заступник начальника Полтавського Т Ц К, в якого виявили необґрунтовані активи на понад один і вісім мільйона гривень.
Місто Полтава в частині проведення заходів мобілізації зараз в області знаходиться на останньому місці.
Відомо, що у травні дві тисячі двадцять третього року військком придбав авто «Тойота» за майже півтора мільйони гривень. Того ж місяця його мама купила квартиру в Полтаві на дев'яносто сім квадратних метрів за майже два мільйони гривень. Відразу після появи інформації про можливі незаконні статки заступника начальника Т Ц К відсторонили від посади.
Але в цей час у сусідній Дніпропетровщині спіймали на гарячому екс-керівника Дніпропетровського обласного Т Ц К Анатолія Пікала, який отримав хабарів на майже вісім з половиною мільйонів гривень.
Взагалі виставили це в пабліки, ще й написали: заарештований триста п'ятдесят тисяч. Дайте до цього коментар, дайте, блін, відповідні документи, що в мене дійсно на триста п'ятдесят тисяч доларів статку чи у батька мого.
Батько та дружина військкома протягом останніх років стали власниками рухомого та нерухомого майна за гроші, законність походження яких не змогли довести. Батько військкома протягом останніх чотирьох років отримав у власність дві квартири у Дніпрі вартістю один і сім мільйони гривень та шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Купив також і авто Volkswagen Passat за триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, Ford за сімсот вісімдесят тисяч та авто Audi а шість за один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. І на завершення поповнив автопарк Volkswagen за один мільйон триста тисяч гривень. Батько військкома також став єдиним засновником та кінцевим бенефіціаром власної фірми із статутним капіталом в один мільйон сто тисяч гривень, сформованим за рахунок його власної готівки. У липні дві тисячі двадцять третього року ця фірма придбала частку торгівельного комплексу на Дніпропетровщині за один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень.
Однозначно вони дискредитували мене, мою родину. Винний я або не винний, це буде вирішувати суд. Я піду до кінця, я хочу заставити того, е, хто тут, це, щоб вони вибачилися за те, що вони тут робили, і за те, що робили вдома у мене і так далі.
Реформу та очистку від корупціонерів Т Ц К розпочали після наказу президента.
Сьогодні моїм указом введено в дію рішення Ер Ен Бе О щодо підсумків перевірки воєнкомів і загалом роботи центрів комплектування, повна заміна керівного складу. Воїни, які реально пройшли бойові дії, які реально розуміють, як і кого треба відбирати для наших сил оборони та безпеки. Саме такі воїни будуть керувати роботою територіальних центрів комплектування.
У Державному бюро розслідувань наразі зареєстровано понад триста кримінальних проваджень щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. двадцять вісім обвинувальних актів вже в суді. В них фігурує сорок шість осіб. Тож поки на цьому все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.